Тату, тату, хочу дякую сказати, та не можу підібрати.
Він в дитинстві тримав мене на руках, а тепер йому фронт тримати. Його донечка зараз в піснях, словах обіймає на відстані тата. Він до неба колись мене підкидав, а тепер кидає гранати. Коли щось боліло, мене він гойдав. Я ж в молитві гойдаю тата. Я в майбутньому бачу наш рідний дім, де ми разом будемо грати. Він, вдягнувши піксель, лишився моїм найдорожчим у світі татом. Так бракує прогулянок по вечорам, а сьогодні День батька, свято. Так від щирого серця через екран я вітаю тебе, мій тато.
Святковий цей татусю, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі, буде хай міцним здоров'я, успіх хай в житті прийде. Кожен день тобі хай радість і натхнення лише несе. Ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло.
Бути хорошим батьком – найвідповідальніша і потрібніша робота в житті чоловіка. Стати прикладом для сина і добрим чарівником для дочки. Навчити розповісти, захистити, пояснити і зробити все це з любов'ю і терпінням. Таке може тільки тато. Вітаємо гідних батьків, пишаємося ними, бажаємо тільки щастя і здоров'я, бажаю сил і терпіння для, для виконання такої почесної ролі.
Наші татусі захисники. Це чудове свято, День батька, ми щиро бажаємо вам радості серця, життєвих сил та просто життєвого щастя.
Хочемо висловити вам найщиріші слова вдячності. Дякуємо за вашу працю і безмежну любов. Дякуємо за те, що ви завжди поруч та підтримуєте нас у будь-який час.
Бажаємо вам безмежного щастя, здоров'я та натхнення, ніколи не здаватись, найшвидшої перемоги і повернення додому. Зі святом вас!
Любий, таточку милий, ти моя радість, підтримка в житті. Хочу, щоб був ти завжди щасливий, зичу здоров'я тобі в майбутті.
Тату, рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тату, добрий, сильний та стрункий. Хіба є де ще такий?
Тато, тато, звісно, тато, думка ляже на чоло. Чи було б сьогодні свято, якби тата не було?
Тато – це символ сили.
Мудрості, героїзму, впевненості та мужності. Бажаємо вам завжди відчувати
Батьківське щастя.
Гордість за своїх дітей.
Важливість, необхідність.
Та підтримку всієї родини.
Нехай кожен день
дарує масу вражень.
Радісних миттєвостей. Носить нові досягнення.
Вдячність всіх близьких.
Дякую вам.
Хай вас зігріває людська теплота за все, що зробили за свої літа. Хай сонечко сяє і серце співає, хай смуток дороги до хати не знає, хай благодатним буде ваш вік. Ми від щирого серця бажаємо щастя, здоров'я і многая літ. З днем татуся!
Я нічого не боюся, бо рука в руці татуся. Він мене обороняє, Україну захищає.
Дозволь мені нагадати про свою безмежну любов. Я від усієї душі вітаю тебе, мій рідний татусю. Бажаю тобі чистого неба, яскравого сонця, міцного здоров'я і великих успіхів у всьому.
Тату рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, мужній та стрункий, хіба є десь ще такий? Будь упевнений, мій тато, що тебе я буду варти, все робитиму, як ти, тільки треба підрости.
Таточку любий, таточку милий, ти моя радість, підтримка в житті. Хочу, щоб був ти завжди щасливий, зичу здоров'я тобі в майбутті.
Шановні татусі, бажаємо вам скорішої перемоги і вашого повернення додому під мирне українське небо. Рідні наші, в цей день хочемо побажати якнайшвидше перемогти ворогів і повернутися додому.
Вітаємо з Днем батька і хочемо побажати вам завжди залишатися героями для свого чада і справжнім прикладом мудрості.
Бажаємо вам бути сильнішими і сміливими, захищаючи нас і нашу Україну. Пам'ятайте, що ми завжди будемо вашим тилом.
Батька, я тебе вітаю, татку, та інших татусів і наших захисників. Нехай все у вас буде в порядку. Желаю вам сили, міцності, добра і миру. Зі святом!
Дорогі татусі, вітаємо вас зі святом! Дякую за щедрість та турботу.
Бажаємо вам сил, наснаги, мужності та міцного здоров'я!
Любі наш тата, ми, ми вітаємо вас з Днем батька. Бажаємо вам, щоб ви завжди були здорові, щоб скоріше закінчилась війна, і щоб ви побачили своїх діточок України. Ми вас любимо.
Спасибі, рідний, за очей твоїх тепло, що житиме у серці назавжди, за віру і надію і любов, що зігрівають мою душу крізь роки.
У День батька я хочу висловити велику повагу вам, хто виховує, захищає, вкладає сили та душу у своїх дітей. Нехай завжди між вами панує розуміння, а діти прагнутимуть бути такими ж людьми з великої літери, як ви.
Я вітаю сьогодні зі святом мого милого, любого тата. Буду вічно любити, завжди берегти. Хочу вирости, стати татусю, як ти. Все на світі вміє тато і шпаківню змайструвати, може довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, може он рибу він ловити, мамі дарувати квіти.
Ти навчив мене усього того, що так важливо: щиро любити, вірності дружбі, доброті і всепрощенню.
Ти не тільки був люблячим батьком, але й мудрим наставником.
Завдяки твоїм порадам мені завжди вдавалося не потрапляти в халепу, та й вибиратися зі складних ситуацій було набагато легше.
Милий тато, це чудове свято, День батька, і будь-який інший день, я тобі щиро бажаю радості серця, життєвих сил і простого життєвого щастя.
Тато мій милий, любий, хороший, дуже я хочу на тебе бути схожий. Ніжний, ніжний і добрий, мужній і сильний, розумний, веселий і самий надійний. Обіймаю і цілую я тебе у свято. Ти найкращий у світі, мій хороший тато.
З днем батько наш татко, тебе ми вітаємо, здоров'я, достатку тобі побажаємо, щоб добре жилося, щоб мрії збували, щоб горе минало, а мама кохала.
Тато, таточка, татусю, я до тебе пригорнуся. Бажаю тобі щиро міцності, добра і миру, щоб ніколи не журився, друзів мав, дітьми гордився, праця щоб була як свята і росла, мов біб зарплатна. З Днем батька вітаю, міцно, міцно обіймаю.
Миру, злагоди й любові я бажаю, тату мій, свято це нехай дарує здійснення прекрасних мрій.
Наближається свято День батька. Вітаю всіх татусів зі святом. В цей день святковий, татусю, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі.
Бути твоєю донькою – це велике щастя. Вітаю тебе.
Любий мій татусь, я вітаю тебе зі святом. Хочу сказати, що ти в мене найкращий, найдобріший, а ще дуже сильний та мужній. Дякую тобі, татку, за те, що захищаєш нашу країну. Я дуже тебе люблю.
Мій батько з початку війни став на захист країни, щоб був в Україні навічно квітучий Донбас. Молюся за нього всім серцем і думкою лину, і вірю, що день переможний настане для нас.
Дорогий батьку, вітаю з Днем батька! Дякую за твою мужність і самовідданість. Ти справжній герой і приклад для мене. Бажаю здоров'я, сили і швидкого повернення додому. З любов'ю, твоя донька Даша.
Вітаю всіх батьків країни з Днем батька.
Хочу привітати з Днем батька і побажати справжньої батьківської любові і уваги до своїх дітей. Нехай у ваших родинах завжди буде тепла атмосфера, взаєморозуміння і добробут.
Любий тато, вітаю тебе з Днем батька. Твоя відданість і самопожертва надихають нас щодня. Ти не тільки хоробрий захисник нашої країни, але й незамінний батько, який завжди готовий підтримати і захистити нас. Бажаємо тобі сил, здоров'я і благополуччя. Нехай твоє серце завжди зігріває наша любов і вдячність. З нетерпінням чекаємо на твоє повернення додому.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татко, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю, Отче наш, нам пошли перемогу.
Від батька слово батьківщина, вітчизна від отця. Вона для кожного єдина і рідна до кінця.
Ти завжди будеш моїм прикладом для наслідування. Ми любимо тебе. Спасибі, що ти поруч.
Ти ж найкращий тато в світі, і я від щирого серця бажаю тобі залишатися таким завжди.
Тато, тато, татусечка, я до тебе пригорнуся, побажаю тобі щиро міцності, добра і миру. З Днем батькові вітаю, міцно, міцно обіймаю.
Таточко любий, рідна людина, всі нас з тобою кожна хвилина. Щастя велике, що маю тебе, хай тебе успіх великий знайде.
Нехай буде радісний настрій, здоров'ячка на всі сто, вчить до успіхів доля, як круте спортивне авто. Таточку, вітаємо тебе з Днем батька.
Найтурботливіші, терплячі та люблячі. Живіть довго та щасливо!
Будьте бадьорі та повні сил!
Залишайтесь вірною підтримкою та опорою для своїх улюблених дітей.
Дякуємо вам, що у найважливіші моменти нашого життя ви завжди поруч.
Тато – це герой та джерело сили, яке віддано обіймає і захищає від усіх злих сил. Він – плече, на якому можна відпочити, і вірний друг, який завжди буде поруч, незалежно від обставин. Тато – це наша стійка опора у вітряних бурях життя. Він – джерело мудрості, натхнення і добра. Спасибі вам за це, любі татусі. Вітаємо вас зі святом! Нехай доля частіше нагороджує вас за всі ваші старання і оберігає, що б не сталося, де б ви не були. Бажаємо, аби удача завжди була вам вірною і була радісною кожна мить.